Педагогічний колектив Сумської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тринадцять та пропонує концертну програму, присвячену шістдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні та триста п'ятдесятиріччю міста Суми. Все далі відходять у минуле пам'ятні роки Великої Вітчизняної. Багато змін сталося у світі за цей час, але слова про тих, хто здобув перемогу в тій війні, навіки залишаться в пам'яті народу. Пам'ятаєш, земле, сорок п'ятий, стихле небо підняте салютом, пам'ятаєш перший крик дитини, як салют на вічне щастя людям. А сьогодні дні отих малята дочок і синів своїх ведуть. Пам'ятаєш, земле, сорок п'ятий, земле, сорок перший не забудь. Ліна Костенко, «Пастораль двадцятого сторіччя», виконує Наталія Проскочило.
Як їх зносили з поля, як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків: Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті розкидані в полі гранати, те покиддя війни на грузьких стежках череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, ганциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на відліт і бризнуло кров'ю в багаття. І несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: хоч личко його покажіть. Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, усміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького, доброго крою. Коли зносили їх, і сонце упало ниць.
Вечір був, і цвіли під вікнами мальви, попід руки тримала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий, він умер наступного дня.